шляхом при долині біля старого граба, де біла, біла хатка стоїть на самоті. Живе там дід та баба, і курочка в них ряба, Вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку. Цвітуть такі жоржини, І вишні чорноокі стоять до холодів, хитаються патлашки, Уздовж цієї стежини і стомлений лелека спускається на хліб. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призьбі ще сидять. Я знаю, дід та баба це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять. Дорога і дорога лежить за гарбузами, і хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами, навшпиньки виглядають жоржини через тин.